Це з нового року, з січня місяця, страхові поліси піднялися в вартості, ну прям кратно, скажімо так. Тобто я, коли купував свою попередню страховку, автоцивільний поліс цей, я платив там 1000 гривень. Цього року я заплатив вже 5,5 тисяч гривень.
На мій погляд, це абсолютно очікувано, оскільки необхідно збільшувати страхові виплати. Тому, відповідно, на рівні закону збільшена страхова виплата до 250 тисяч. Відповідно, і поліс має коштувати дорожче. На сьогоднішній день цей момент усунули, і особа отримує відшкодування абсолютно повністю, скільки нарахувала оцінщик або експерт, без урахування цього коефіцієнту зносу. Він же включається в страхову виплату. Тобто, фактично, якщо вам нараховано 50 тисяч, ви і отримаєте цю суму повністю. Таким чином, цей новий закон діє. Я вважаю, що такі умови, ну, абсолютно прийнятні.